Згідно з заявою президента Зеленського, Україна посилює свою протиповітряну оборону, зокрема отримала додаткові системи «Patriot» від Німеччини. Однак треба більше таких комплексів, треба більше винищувачів F-16, треба системи середньої та малої дальності. Ну і водночас постачання «Patriot» – це ще й великі політичні питання, складні переговори, черга за цими системами в десятки країн в ній стоїть. Тож про всю цю конфігурацію, скільки ще потрібно, скільки реально, фізично і політично можливо їх отримати, як позначатиметься на перебігу зими наявність тих патріотів, які вже у нас є. Про все це говоримо з засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігорем Романенком. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас і наших глядачів, слухачів.
Пане Ігорю, щодо протиповітряної оборони, яку підсилюють петріоти, і, звісно ж, одразу звертаємо увагу на те, що, на жаль, це не одна точка, не одне місце, яке потрібно захистити. У нас і широкий фронт, і у нас дуже багато міст, місць регіональних, обласних, які потрібно захищати. Наскільки істотне підсилення patriot з тієї інформації, що ви маєте, зараз відбулося?
Всього на дві батареї. Важливе, нам потрібно, і важливо навіть одна, але зрозуміло, що це не міняє ситуацію, пов'язану з протиракетною обороною, тому що ці батареї в першу чергу застосовують проти балістики ворожої, хоча вони можуть працювати і по крилатим ракетам, і з того, що у нас є зенітних ракетних комплексів, то вони можуть працювати на середніх висотах, на середніх і великих дальностях, єдине по зенітно-ракетним. І тому важливо їх сполучення і робота в системі, в яку будуть входити, ви вже про це сказали, комплекси зенітно-артилерійські, зенітно-ракетні малої дальності, скажімо, маловисотної, середньої дальності і, безумовно, спільно з винищувальною авіацією. Хоча в одній зоні діяти наші винищувальні авіації із зенітним засобом, це небезпечно з точки зору ймовірності враження і наших засобів, так званий friendly fire, дружній вогонь, від якого, значить, ну, багато що говорить ворог, у них втрати є. На жаль, таке буває і у нас. Тут важливо, щоб була навколо цього району протиповітряної протиракетної оборони сформована інформаційна зона. Наприклад, для стареньких наших F-16 це зразу підвищує ефективність їх застосування. Тобто, як завжди, ефективна система дій, де є і своє місце, дуже важливе, необхідно займають петріоти, які підсилені поки ще на дві батареї, а суттєво змінити ситуацію по протиракетній обороні, по комплексам середньої дальньої дії, які є, patriot потрібно 20-25 ще додатково батарей. Трамп говорив про 18, можливо, навесні наступного року, ну і потім від його розмов і до реалізації великий шлях.
Якщо ми говоримо про батарею, тут варто, напевне, уточнити, що це не одна пускова установка. Якщо ми говоримо про батарею, то ми говоримо про, щонайменше, машинне управління, радари і кілька пускових. Правильно я розумію?
Правильно, але люди багато хто зосереджується на кількості пускових, а важливо комплекс, який наводить, тобто це пункт управління і радар, який виявляє повітряні цілі. Тобто пускових хай буде 2, 2, хай буде 10, це сприяє знищенню більшості кількості цілей повітряних, але для такої роботи потрібно, скажімо, велику кількість ракет, з якими у нас теж не кращим чином. І наші воїни-оборонці бережуть, тому що, ну, по балістиці останній час, оскільки вони модернізували свої ракети, іскандеровські, які з пускових установок на землі, а також іскандеровські, які з повітря, тоді вони називаються кінжалами, вони, значить, модифікували програмне забезпечення, удосконалили, і ефективне застосування їх підвищилось, на жаль, і тому більше кількості треба нам батарей, про які ми з вами говорили, і кількості ракет. Якщо раніше можна було знищувати там одною-двома ракетами, то зараз на це йде 3-4, а їх і так якби обмаль.
Угу. Пане Ігорю, якщо зважити на те, що питання отримання патріотів – це політичне, дипломатичне, це ще черга, тому що інші країни теж охоче чекають на те, щоб отримати собі ці системи. Тут, я б сказала, звісно, пріоритетність, мабуть, була б для країни, в якій війна реально відбувається. Поза тим, є все-таки черга. Чи є ті країни, які могли б поступитися своєю чергою Україні? Як цей процес загалом відбувається?
В роботі нашого воєнно-політичного керівництва з керівниками цих країн, ну і крім того, є якби протиповітряна, протиракетна оборона в системі НАТО, це по всій Європі, але пріоритет останній час надаються країнам Східної Європи. Ну, вони від цього, ми бачимо, і північної більше потерпають. Для Путіна це значить, пріоритети, та ж Польща, Літва, країни Нордіки, так звані, які активно допомагають Україні і так далі. Тому тут провокації з боку росіян йдуть за рахунок застосування дронів різного типу, погрози, що будуть нанесені удари, якщо вони будуть більше допомагати по мостам, по містам цих країн. Тому, наприклад, в Румунії і в Польщі розташовані протиракетні комплекси, відповідно, кращі, ніж patriot, скажімо так. Вони застосовуються на кораблях американських, але в цих країнах теж. І зони дій яких більше, скажімо, чим patriot, але такого роду комплекси не дають Україні. Є ще комплекси ТХААД, значить, ще більш потужні, мобільні. Тобто перспективи є у самих американців не тільки за рахунок країни, інша справа, як себе поводять ці американці і Трамп в першу чергу. Хоча пріоритети все ж віддають українському. Чому? Тому що американці і Трамп теж розібрався не то, що він там полюбив Україну, ні. Ілюзій з цього приводу не повинно бути, тому що на наступний рік є вибори, а виборці, слава Богу, американці підтримують більше 60, там майже під 70% Україну, і це дуже добре і потужно. І Трамп вимушений орієнтуватися на це, і тобто об'єктивні закони війни довертають будь-кого, не кажучи про там рядового солдата, генерала чи політика високого рівня глобального, для того, що би розуміти, безпека в Європі, в світі залежить по великому рахунку зараз від стану справ в Україні. І тому, хто піклується за різних причин, хтось там по виборам, а хтось там по суті, вимушений допомагати Україні. Питання в тому, яким чином це робиться, наскільки швидко, масштабно, в широкому спектрі.
От з приводу цієї швидкості, масштабів і того, що у постачанні патріотів так багато політики, а не лише економіки чи чистої військової науки, чи воєнної науки.
І тут є серйозне дійсно питання.
Якщо подивитися на два інших шляхи, як можна пробувати, принаймні, вирішувати це питання. Перше – це шлях оренди. Чи можливий він на час війни, наприклад, є установки, є пускові, є комплекси, ну, батареї, давайте називати їх правильно, так як ви запропонували на початку, є батареї у наших сусідів, дайте покористуватися, віддамо, коли заспокоїмо росіян. Одна історія. Друга історія. Якщо говорити не з державами, які постачають, а безпосередньо з виробниками, що Володимир Зеленський вже почав робити згідно з його ж таки заявами. Наскільки це два перспективи, дуже різних, я розумію, але наскільки кожен з цих шляхів може бути перспективним?
Дуже цікаве ваше питання. Взагалі хотів би відмітити, що от по вашому каналу «Українське радіо» ви завжди високопрофесійно розбираєтесь по темам. Ну, вот мы с вами говорим про протиповітряну, протиракетну оборону і, так сказать, працюємо над суттю. Це дуже добре. Ваша команда така. Так тут обидві ці напрями важливі, перспективні, але давайте подивимося. Це якби ленд-ліз. Він був в Другу світову війну, він був документ підписаний під час адміністрації Байдена. І що? Ми бачили що-небудь по підписаному вже документу, по можливостям з точки зору, і зараз якби добре було, якщо б це працювало. Ні. Ну, по-перше, з адміністрації Трампа, на жаль, не підписано, а ті можливості і по підписаному документу, що були у Байдена, там у нього, значить, були сірі кардинали по безпеці, які радили, не, щоб не було все робити, щоб не перемагати, щоб не було ескалації. І наслідки такого підходу ми бачимо. Тобто це не реалізується. А це треба і по європейським, це дуже гарний шлях, але багато треба працювати, щоб зрушити з місця і по Європі країнах, ну і безпосередньо у американців, тому що у них є і історичний досвід, і досвід попередній, який там брудом Трамп поливає адміністрація і весь показує себе, що він такий себе передовий, але за весь час на мільярд два транші по 500 мільйонів за 9 місяців. А адміністрація Байдена нам допомагала через 2 тижні по 2-3 мільярда озброєння техніки. І от різниця, що б він там не говорив з цього приводу. Там. Тому і з країнами європейськими потрібно цим займатися, і це теж дуже важливо. А другий напрям, про який ви говорили, ще раз.
Про напрямок говорити з виробниками, а не з країнами, які можуть надавати зброю.
Так, значить, дивіться, тут теж треба без ілюзій, напрям важливий, це додає, тобто вони більше схильні, коли безпосередньо керівництво будь-яких країн, а тим паче України, цим займається, і у нас президент це робив, але є чітко налагоджена в Америці, наприклад, структура контролю держави за всіми цими діяннями. І тому, як би там компанії не намагалися, не просувалися, є відповідні структури, які контролюють, і це можна буде підсилено розвиватися додатково, скажімо, в наших інтересах, якщо буде політичне рішення з цього приводу. Ті ж Мартін, Локхід, Рейтон, там, ну, потужні інші компанії, Боїнги, все решта, так, вони можуть, значить, знайти додаткові, як і будь-яка структура, можливості, щоб підсилити. І якщо ми, Україна, наприклад, виясняє і домовляється, що все ж таки ресурси є, значить тоді все ж простіше працювати з керівництвом політичним і казати, що ну підіть нам на зустріч, бо там все ж якісь додаткові є, а ми там будемо, щоб це покращити, робити ще й те, і інше. Тобто такої, що от компанії вирішили і цього достатньо, на жаль, ні. І в Штатах, ну і в інших, бо, безумовно, держава намагається контролювати ці стратегічного рівня питання по стратегічній зброї. А ця зброя – це стратегічного рівня. Про те, як ми говорили, Patriot, інше протиракетне, а ті же томагавки, ну і інше озброєння, тут підходи от такі. Хоча це сприяє, безумовно, і тому ми бачимо, що президент над цим працює. І петріоти там про 25 вже неодноразово говорили і зосереджувалися в минулому році, і в цьому, тому що це має принципове рішення в системі безпеки нашої держави, а це означає безпеки Європи і світу.
Пане Ігорю, от і ви вже згадали, і ми це читаємо, знаємо про модернізацію ракет нашим ворогом, який підвищує їхню влучність, їхню дальність. Але разом із тим питання до того, чи модернізують свої комплекси, наприклад, ті ж «Петріоти», або САМПТІ, або інші виробники. Тобто наскільки цей процес співмірно відбувається з обох боків, чи є дія, чи росіяни вдосконалюють, а «Петріоти», які є в своїй класичній прошивці, такими й залишаються.
Добре, так, це дуже важливо подивитися, що ж у нас з цього приводу. У нас збирається інформація по веденню бойових дій цими комплексами. Тобто, якщо це техніка, то це зенітно-ракетний комплекс, якщо це сили, це підрозділ, який зветься батареєю, щоб ці чітко уявляти. Так от ці фахівці з протиракетної оборони, які входять в батарею, вивчають ці ситуації, надають інформацію цим компаніям, що стосується Patriot, це теж Raytheon і Lockheed Martin, Martin Lockheed. І вони, фахівці, над цим працюють, але це час. Якщо ініціативу першу проявили, модернізували росіяни, на жаль, по цим комплексам і програму, то тепер ми зібрали інформацію, яким чином і що відбувається, які маневри роблять ці ракети з модернізованими програмами, як це, скажімо, негативно впливає на ведення бойової роботи, тобто погіршує роботу для наших обслуг на цих зенітних ракетних комплексах. І тепер їх фахівці повинні відреагувати, скоригувати, покращити, зробити це на наших комплексах і після цього покращити ситуацію. Тобто така боротьба.
І тут питання в тому, <clears throat> щоб з нашого боку і наших союзників, компаній, які постачають зброю, які спільно з нами працюють, було не биття по хвістам, а робота на упередження. Оце важливо. Тобто не ми після того, як росіяни заініціювали в чомусь в техніці, а потім, коли це відбувається з технікою, починають модернізувати прийоми застосування. Тобто тактика змінюється з цього приводу. І взагалі, по великому рахунку, цей досвід відбувається на фоні ведення бойових дій, за які платиться ціною життів і наших військових, і наших цивільних. І це відбувається от під час ведення війни, але в такому режимі протиборства постійно, в тому числі, от ми розглянули приклад на батареях і Петріоти.
З приводу биття по хвостах, як ви кажете, пане Ігоре, що може бути використано як протидія керованим авіабомбам УМПК, які вже сягають дальності 200 кілометрів, які з'являються з реактивними двигунами і які літаки можуть скидати, не входячи в зону дії нашої протиповітряної оборони?
Так, ви опять підняли дуже болючу тему. Останні 2 роки керовані авіаційні бомби – це зброя, яка приносить дуже багато проблем, біди на фронті <clears throat> і в цивільному житті нашої країни. Вони займаються модернізацією, і дальність застосування за останній час збільшилася з 70 до 90 кілометрів, а потім були поставлені реактивні додаткові двигуни, і взагалі ця бомба авіаційна має вигляд зараз як крилата ракета. Але це дає можливість збільшити з одного боку до 130 кілометрів дальність, але те, що вона виглядає і має характеристики як крилата ракета, от розглядали ми, значить, з інформаційниками Полтави, вже двічі там такі виявляли бомби, то їх збивати треба так, як в Ніколаївській області це роблять, тобто авіаційні бомби засобами, які зараз у нас є, збиваються як крилаті ракети, і з трьох авіаційних бомб, які на Миколаїв йшло, одна там не виконала завдання, впала, а дві були збиті відповідними комплексами. Це одне. По-друге, у нас наша компанія оборонно-промислового комплексу за кордонами завершують зараз роботу над ракетами-перехоплювачами, які повинні працювати по керованим авіаційним бомбами супротивника. <clears throat> Ну, це як найбільш важке завдання, тому що бомби швидкість більше, ніж дрони, але повинна одночасно і мати надію працювати як по керованим авіаційним бомбам, так і по безпілотним апаратам типу «Шахед» і близьких до неї. До кінця цього року плануються іспити по бойовому цього засобу, тобто робота з цього приводу продовжується. Питання часу і питання пріоритету, хто швидше опанує новації технічні, втілює в своєму озброєнню і навчиться обслугу <clears throat> застосовувати це озброєння. Ну, от такого роду боротьба ми з вами вже технічна і потім організаційна по підрозділам ми з вами розглянули.
Угу. Так, і про те, щоб вчасно реагувати на виклики, вчасно модернізувати і свої комплекси, свої засоби, як це принаймні робить Росія. Але поза тим є, наприклад, така ракета, як «Кинджал», яка дуже складно збивається. Досі не знайшли способу ефективніше збивати.
Треба чітко уявляти, що ракета, яку називають «Кінжал», це ракета «Іскандер», яка пристосована для пуска з літака. Тобто, для чого це робиться? Щоб до швидкості ракети іскандеровської, яка на землі є, додавалася ще швидкість літака. І, значить, загальна швидкість цієї ракети «Іскандер», «Кінжал», з повітря вже «Кінжал», була більше 5 швидкості звука, дуже складна для роботи комплексів «Patriot» по цим ракетам. Ми пам'ятаємо свій час, коли вводили, збили там за добу 10 цих кінжалів, коли вони масовано, і Путін посадив розробників цих кінжалів за грати. Але потім, ну, кутузки – це ж традиції з радянських часів, тому що йому гарантували, кожен пуск буде вцілена до цілі.
Угу.
А тоді так було, ще ж не модернізовані були ці іскандери. Тому протистояння був період, коли ми збивали отак, зараз от такі зміни, і треба опять доганяти і переганяти з цього приводу ворога, і ці процеси йдуть болюче, хотілося б швидше, але от стан на поточний час зараз такий.
Пане Ігоре, дякуємо вам за сьогоднішню бесіду. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо в програмі «Сьогодні зранку» ми спілкувалися з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду
Дякую вам.
Recording stopped.
«Закриємо небо України». Це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 6-10 років. Залишайтеся на хвилі Українського радіо.